Мої хороші, саме заради цього комплексу мої підписники прилетіли з Америки сюди. Хочу сказати, летіли вони одинадцять годин двома пересадками до Аланії, тому що вони закохалися в Аланію. І не тільки підписники з Америки, а ще підписники з Тернополя, підписники з Франківська, підписники з Києва та Дніпра, підписники з Одеси. І хочу вам сказати, що вони дуже правильно зробили, тому що вони не потратили гроші на дорогі речі, бренди, дорогущі машини. Вони потратили свої кошти на апартаменти для своєї родини. І саме в цей час, в ці важкі часи для України, вони зробили так, щоб їхня родина об'єднувалася, де б вони не жили. А багато з них живуть далеко. Наприклад, підписник, який купив тут апартаменти, уже більше тридцяти років живе в Америці. І, скажімо так, дуже-дуже важко працює. Я не буду розказувати вам, як в Америці працювати. Це нелегко, мої хороші, заробити якісь кошти. Але комусь вдалося. І саме я горжуся тим, що вони прилетіли саме до мене. Ну хіба вам це не подобається? Через півроку вже буде здаватися в експлуатацію оцей комплекс. Я хочу сказати, коли до мене приїздять підписники і заходять в свої апартаменти, я, напевно, більше тішуся, чим вони. Я страшенно задоволена. І я горжуся тим, що в мене український контент, і до мене приїздять з двадцяти країн, а ще з Ізраїля, а ще з Англії українці, які тяжко працюють, а ще українці з Італії, які дуже важко працюють. І у свої шістдесят плюс вони не витратили свій дорогоцінний ресурс, а витратять вони його на свою родину, на своїх дітей та онуків, на своє здоров'я. Мої хороші, а якщо вам сподобалося, будь ласка, поділіться цим відео. Телефон я залишу під відео. Якщо вам потрібна буде моя допомога, я рада вам допомогти. Мої любі, тримаймося, бо ми того заслуговуємо.
З вами була пані Марина.